Привіт! Мене звати Юля, і сьогоднішнє відео я хочу зняти про мої витрати на місяць. Я покажу свою таблицю за 3 місяці, тобто це буде лютий, березень, квітень. Ось. А на даний момент сьогодні 23 квітня, тому це, можливо, не всі витрати на квітень, але основне покажу. Отже, почнемо з першого пункту. Це рент. На місяць я плачу 1555 доларів за рент. Ось, тому що я маю two-bedroom apartment, у мене є сушилка, стиралка в апартментах, і це досить непоганому районі, але скажу, що це в місті Ред Дір. Тому, якщо ви живете в Калгарі чи в іншому місці, це набагато більше. Майте це на увазі. Наступний пункт — це машина. Сюди входить це дві оплати, тобто кожні 2 тижні я плачу за свою машину. Я взяла машину в кредит на 3 роки. Ось, мала 5 тисяч перший взнос. Хоча перший платіж в мене був 5 тисяч доларів і поділила на 3 роки, тому що так вигідніше насправді. Вони пропонували не 5 років нам, але як порахувала, це було б екстра 1500. Тобто, чому я маю переплачувати 1500, якщо я можу, в принципі, виділяти ці кошти на те, щоб закрити цю машину раніше.